Я не в Україні і хочу отримати спадок. Є така можливість? Так, така можливість існує. Якщо точніше, ви можете посвідчити довіреність у будь-якого нотаріуса або в посольстві України в тій країні, де ви зараз знаходитесь, наприклад, на вашого родича або друга, який буде представляти ваші інтереси в Україні. Але є нюанси. Обов'язково при посвідченні довіреності вказуйте той перелік повноважень, який ви надаєте здійснювати від вашого імені. А то це буде інша, не дуже приємна історія. Бо родич або друг може просто продати успадковане вами майно від вашого імені, якщо ви надасте такі повноваження і неуважно прочитаєте текст довіреності. Тому обов'язково складайте довіреність вірно, будьте юридично обізнаними, а також я раджу звернутися до нотаріуса України, скласти з ним проєкт такої довіреності, проговоривши всі нюанси та об'єм повноважень, які ви хочете надати вашим довіреним особам. Це заощадить вам час, кошти та нерви. Для консультації та складання такого проєкту переходьте за посиланням в шапці профілю.